Пам'ятаєте цю крінжу з "Месники: Ера Альтрона"?
Ти не станеш зелений.
Я маю вагому причину зберігати спокій.
Я захоплююсь тобою.
Гірше поцілунку Брюса Беннера і Чорної вдови було тільки це, і я присягаюся, що востаннє за сьогодні згадую сиквел трилогію "Зоряних війн". Цей поцілунок ні звідки — це коли сценаристи не потрудилися зробити нормальну романтичну лінію, але продюсери сказали, що дуже треба. Тож ось, глядачі, хавайте. Або інший варіант, коли проблема не стільки в недостатньому розвитку стосунків на екрані, скільки в самій ситуації, яка аж ніяк не сприяє цілуванню. Ну там, знаєте, кровожерливі птеродактилі навколо літають, або триває запекла магічна битва. Чом би й не поцілуватись саме зараз, дійсно. І принагідно чекаю на всіх розлючених фанатів Гаррі Поттера в коментарях.